Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати зимове вудлище і монтаж бокового кивочка на дане вудлище. Постараюсь під відео на дані матеріали скинути посилання. Розпочинаємо. Використовую вудлище п'ятдесят п'ять сантиметрів. На ньому йде видвіж, видвіжні колінця і два кільця. В одне із даних кілець в тюльпан буду монтувати я ось такий боковий кивочок. Яким чином я буду це робити? Ось тут ідуть такі від тюльпана бокові лапочки, і в оцю лапку просовую дріт із бокового кивка. Беру, оставляю сантиметрів десять-п'ятнадцять шнура і продіваю його між кивочком і починаю намоточку. Тримаю, щоб кивочок достатньо рівно відносно вудлища тримався, і поступово роблю і поступово роблю намоточку. Так, край тримаю і намотую на даний кивочок поступово шнур, виточок до виточка стараюся, щоб було більш-менш симпатично. Після того, як провели намоточку, дані виточки будемо обробляти резиновим клеєм. Чому резиновим? При потребі ми зможемо демонтувати, зняти даний кивочок з даного вудлища, переставити на інше вудлища. Зачасту в мене буває відламуються кінчики вудлищ і приходиться тюльпан переставляти нижче або замінювати кінчик вудлища. І з даного обломка переставляти на цілий кінчик. І коли лаком або суперклеєм оброблено, то дуже важко демонтувати, зняти кивочок із кінчика вудлища. Якщо не обробити дані виточки, у сухому приміщенні кивочок гарно тримається, не прокручується кругом кінчика вудлища. Але якщо попадає сюди волога, дані виточки попускаються і кивочок хаотично прокручується навколо кінця вудлища. Так що потрібно обов'язково обробляти. Я обробляю резиновим клеєм і таким чином фіксується кивочок, і дані виточки не попускаються і гарно тримають е, кивочок на місці. Так, достаємо наш клей і поступово по чуть-чуть обробляємо дані виточки. Первоначально я не хотів обробляти, але після декількох рибалок я зрозумів, що кивочок прийшлось дані намоточки перев'язати заново і обробити клеєм. Зразу обробляв суперклеєм, потім, після того, як на декількох рибалочках я обламав кивочки в місці з кінчиком вудлища, поки обрізав суперклей і шнуром, я зрозумів, що потрібно обробляти не суперклеєм, а резиновим, щоб було досить комфортно працювати з даним матеріалом. Так, поки що залишу намоточку, хай висихає. На дане вудлище буду монтувати ось таку котушечку. Посилання я постараюся скинути під відео на дане обладнання. Так, закручуємо. Так, закрутили дану котушечку. Так, принцип роботи: в одну сторону на себе йде намоточка із тріщоточкою, в іншу сторону котушечка штопориться. Дуже зручно при підсіканні, але також треба регулювати, якщо риба відходить, тут іде такий бистрий спуск котушечки і котушечка відмотується. Можна регулювати, відпустили, притримали котушечку і таким виглядом, як на фрикціоні, можна чуть-чуть відпускати, більшим натиском пальця притримувати.
І підмотувати рибку, яка клюнула на дане вудлище. Саме краще показала льоска нуль двадцять нуль двадцять два на даних вудлищах. Але я буду використовувати шнур нуль шістнадцять міліметрів, чотирьохжилочку. Чому? Тому що буду рибалити у густих коряжниках і потрібно буде форсувати виважування. Так, намотую даний шнур на дану котушечку. Роблю два-три виточка кром котушечки, щоб при виважуванні шнур кром котушечки не провертався. Так, підтягнув вузлики достатньо плотненько. Лягла намоточка. Так. І ще один кружочок зроблю намоточки. Люблю я, щоб не один вузлик був, а в декількох містах. На всяк випадок вдруг один вузлик надумає розв'язатися. Так. три-чотири вузлика роблю і два-три сантиметри оставляю і обрізаю. Не під самий край вузлика, трішечки запас оставляю і намотую даний шнур на котушечку. Шнур нуль шістнадцять міліметрів, чотири жилочка. У нас великих глибин немає, в районі десяти метрів шнура намотую на дане вудлище. десять метрів буде достатньо. Після того, як зробив намоточку шнура на дане вудлище, даний шнур продіваю в кільця вудлища в одне, так, в тюльпан продіваю і через кільця бокового кивочка.
Продіваємо поступово, не спішимо. Так. Так. Після того, як проділи шнур через кільце, тюльпан, кільця бокового кивочка, будемо одівати мормишечку. Мормишечку я виготовляю сам, кому цікаво, постараюсь або під відео, або в кінці відео скинуть посилання. Лісотка. Досить приємно у виготовленні, легко, приємно. Подивитись, може вам зайде. І зекономити кошти на мормишечках. Так, продіваю із сторони жала вушко даної мормишечки. Треба ось таким чином, щоб була мормишечка прив'язана. Обов'язково із сторони жала треба запускати, тоді буде гарна підсічка, засікання, менше сходів рибки буде, щоб постійно жало дивилося в напрямку вудлища. Так, роблю петельку і також роблю десь орієнтовно п'ять обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продіваю в петелечку шнур і затягуємо даний вузлик. Так, затягли. Я трішки ще змочую вузлик перед тим, як затягнути. І ось получилась така мормишечка прив'язана. І десь оставляю три міліметри орієнтовно. Вдруг при покльовочці трапиться гарна рибинка, вдруг вузлик трішечки подасться, щоб наша рибка не розв'язала вузлик. Можливо, ви там у вас власні вузлики при прив'язанні гачка. Без різниці. І виходить, що бачите, шнур в напрямок виходить гачка, і потім, коли ви робите підсічку, досить непогане проходить засікання рибки. Так, ну ось наше вудлище і готове до використання.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, у майбутньому покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.